Мешканці Богдана Хмельницького теж продовжують воювати за свою вулицю. Ми вже розповідали, що вони вже започаткували традицію. Кожного тижня запрошують владу відповідальних, аби ті перед народом звітували про зроблене. Цього понеділка теж не обійшлося без форуму, на якому обговорили проблеми, з якими стикнулися під час проведення ремонтних робіт.
Мешканці вулиці Хмельницького, як і було домовлено, зібралися, аби обговорити з мером та керівниками департаментів зауваження та пропозиції щодо ремонтних робіт. Але головний учасник зустрічі не з'явився.
Если бы здесь все хорошо делалось, все идеально работало, согласен, пускай не приходит. Но когда ничего не делается, я не прихожу. Он показывает свое отношение к людям, которые за него голосовали. Ну как это? А как это понимать? Он сам лично назначил нам встречу и не пришел.
Чи не знав мер, що цього понеділка в нього зустріч з громадянами? Тим не менш, людям сказав бути. Жителі відмовляються говорити з тими, кого мер відправив віддуватися за нього. Крім цього, жителі казали, що їм продовжують погрожувати невідомі. Олександр Докієн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.